Що там запускати? Пробуємо. Перший пуск, маслом змастив, сфазував, в принципі, легенько ще запускав. Давайте дамо менших оборотиків йому. Мені цікаво, що буде з тиском масла. Так, стукати це нормально. О! О! Є, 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 є! Це вже добре. Чекай, чекай, братан, менші обороти. Я тебе так прогнав, я красота. Не виставив я оборотів. Ну, частоту маю на увазі. Все, пішло нормально, добре. Так, поки що сорок герц. Показуємо тиск. Тиск є. Тобто це пробний пункт в загальному. Зараз я вам покажу, що робиться з циліндрами. Все змащено, для того, щоб не було сухого тертя. Так. Та, в принципі, не буде швидко. Ох ти що, щось капає. А, або тому що капає, масло витікає. Щупа, що я не поставив. Все, поняв. Ставим щуп. То такий довольний був, що тиск масла є. Так, добре, ставим щуп. Так, люди, що там у нас? Іде обкаточка. Тут буде, тут так буде масло кидати, але кільця ще протираються, бачите? Тобто тут без варіантів. Ми тут нічого не порішаємо, тільки гільзовка спасти може. Але якщо гільзувати, то клієнт вже, певно, той compressor і дуже золотий йому вийде. Тут п'ятдесят два також кільця протираються. Поки що все йде по плану. Поки що все добре. Посторонні шуми відсутні. Ну, принаймні я не чую. На відео може щось навіть інколи почутися. Мікрофон інколи щось бере. Зараз візуально все окей. Ще перемірюю температуру, бо тому що це тільки п'ять-сім хвилин роботи. Це от перші хвилини його роботи. Для нього маса реально роботи. Капіталовкладень також шалені. А що, тиск падає, чи то мені вже здається? Ні, здається. Тримає чітко. Бачите, пише, що масла не можна. Ей! Не можна, можна. Та ні. Якщо масло не можна, значить, значить не можна. Бо тому що воно там може роз'їсти. І все він показувати не буде. Тому на це також звертаємо увагу. Є масляні манометри, є повітряні. Це так, в двох словах. Але якийсь період часу він буде працювати. У мене працює вже, напевно, півроку і йому нічого не стається.
Ті всі правила, то є правила, то є таке, але нехтувати ними не потрібно. Є, сапун поставився. Щуп також якийсь знайшов себе. А то обкатка йде, я думаю, що так в очі сипе. А то масло бризгає. Добре, зустрінемось через дві години, може три години, подивимося, як обкатка буде, яка температура буде. Ну тут срає нормально. О. А тут буде, тут без варіантів. Ну що, замінив я цей манометр, мені треба було точніше бачити, як падає тиск. Тобто з чотирьох, з чотирьох нас впало за годину. Що у нас зараз? Добре, за годину там з копійками впав на один бар. Тобто масло нагрілося. Ну і все, і нагрілося масло, значить зазором. У нас легше йому пройти, збільшилося. І тиск впав. <coughs> Шпильки встановлені. Сама різьба оброблена графітною смазкою. А тут, тут де саме більше підкидало масло. З клієнтом все узгоджено, нагадую. Так, плити готові, клапані кришки маю на увазі, все уже в зборі. Перша пішла, друга. Ось бачите, прокладочка оброблена графіткою. Тут, думаю, герметика не буду ставити прокладочного, тим, що я користуюся. Буде так. Все гарно підігнано, все гарно на плоскошліфі пройдено. Має працювати без герметика.
Так, робиться робота, потрохи робиться. Шків вже я штатний поставив, той, який має бути. Тобто загальна обкатка вже пройшла. Холодна обкатка маю на увазі. Будемо зараз ще робити і гарячу. Ну, ще до гарячої трошки далеко. Отут поставив трубу. Тому що мені от цікаво, я якось раніше їх то випробовував. Щось мені зараз не зійшлося. Треба було б листу наганяти. Ну тут все як було, так і є в compressor. Чи може я щось по-інакшому робив, треба буде відосики переглянути. Освіжити пам'ять, як це було раніше. Тому що точно не підкладав тої профільної труби. Так, значить, залишається фільтра повітряні, клапана запобіжні. Ну, дивіться, давайте я поставлю це все. І тоді побачимо. Тоді розкажу більш детальніше. А зараз ще буде обкаточка. Так, давайте максимум герц наставляємо. Скільки? Поки що шістдесят. Пуск. Пішов старт. Зараз дивимося на вісімку шківа. Шків, думаю, трошки буде виляти. Ніфіга собі майже не виляє. В них в загальному дуже-дуже часто виляють шківи. Ладно, йду подивимося на тест масла. А красавчик, тест масла є. О! Як то все підсасує, смоктує. О, блін. Клас. Ха. Крутиться! А дивіться, майже нема вісімки, офігеть. Ото я клієнту шків класний підігнав. Ось тут я поставив. Тут на різьбі стекло, а потім розкажу також.